Курській області з'явилася перша українська комендатура. Для чого вона там потрібна, перше, і друге, що це за знак, так би мовити, посил для російської влади? Тобто що українська влада тепер у Курській області надовго?
Ну, давайте згадаємо, кілька місяців тому був відповідний указ президента України про гуманітарну підтримку, ну, назвемо його так, наших етнічних територій. Зокрема, і бачимо сьогодні реалізація цього указу, вона перейшла в практичну площину, в тому числі, якщо ми говоримо про Курську область. Дійсно, перша військова комендатура відкрита, її очолив генерал Москальов, це той генерал, який свого часу очолював оперативно-тактичне угруповання військ Одеса. До речі, тому, бачите, наш одеський слід уже є і на Курській землі. Повертаючись, власне, до вашого запитання, це перш за все демонстрація не скільки для Росії, а для всього світу, перш за все, те, що Україна дотримується відповідних міжнародних конвенцій, відповідних міжнародних юридичних правил ведення війни. І сьогодні це говорить про те, що всі питання військово-цивільного співробітництва, вони будуть вирішуватися юридично з допомогою саме таких структур, як військова комендатура, яка має забезпечити, перш за все, дотримання безпекових моментів для мирного населення Російської Федерації, громадян Російської Федерації, що знаходяться на території Курської області, яка контрольована силами оборони України. Це гуманітарна складова, це допомога медична, там, продовольством, речами для цих мешканців Курської області. Ну і, власне, вирішення всіх тих питань, які пов'язані з життям цивільного населення на цих територіях, які контролюють сьогодні сили оборони. Наскільки мені відомо, ледве не вперше такі військові комендатури взагалі, ну, вперше на території Росії з боку України відкривається така комендатура. Я думаю, що це і ознака того, що Україна не прийшла просто з рейдовими діями. Україна переносить першу війну на територію Російської Федерації, звідки вона прийшла, і при цьому гарантує цивільному населенню безпеку і життя максимально з дотриманням усіх міжнародних правил.